Табору «Орлятко». Звичайно, це викликало таку хвилю негативу. Чому? Тому що ми б хотіли зберегти цей об'єкт як дійсно дитячий санаторій. Окрім того, приватизація була б незаконною, стверджують юристи. Які ваші плани з приводу цього об'єкту і чи повернеться статус від такого повноцінного дитячого табору, чи зможемо, чи будуть мати змогу дітки наші і з інших частин міста відпочивати в цьому таборі? Адже частина землі, наскільки я знаю, належить міській владі, а частина Свідіводській сільській раді. Тобто, все ж таки, чи є якась концепція, що дозволить нам спокійно жити і знати, що це буде дитячий табір і міська влада дбає про цей проект? Ось такі два питання, якщо можна, дайте відповідь на них. Щиро дякую.
Дякую. Значить, сьогодні рано ще говорити підсумково про бюджет розвитку на цей рік і про плани робіт на цей рік, тому що лише у п'ятницю виконавчий комітет <coughs> розглянув і попередньо схвалив проект програми соціально-економічного розвитку. 9 квітня буде розглядати його міська рада. Після цього можна буде говорити конкретно. Із тих речей, які закладені зараз в проєктах, які виносяться на розгляд виконавчого комітету, це 1,5 мільйони гривень на покращення освітлення в мікрорайоні Дахнівському, переважно по вулиці Канівській. І закладається, зараз ще ведеться пошук джерел підкріплення, але закладається 2 мільйони гривень на реконструкцію школи з метою облаштувати амбулаторію сімейного лікаря, медичний пункт, по суті, аптечний кіоск, аптечний пункт і таке інше. Це із таких ключових речей. Крім того, безумовно, те, що закладено в загальному фонді, тобто з поточних видатків, це, безумовно, ремонт доріг, ремонт тротуарів, заміна лампочок, тому що я наскільки тут поспілкувався з ініціативною групою, то вже десь третина лампочок, які були там років 4 тому, 5 років тому встановлені, включені, вже зараз не горять, потребують просто заміни, ремонту. <coughs> Тому якби це такі основні речі на цей рік. Що стосується важливих питань, безумовно, це питання каналізації. Але це багато десятків мільйонів гривень необхідно на реалізацію цього проєкту. Я думаю, що в цьому році це абсолютно нереально. Вже років 3 постійно при формуванні бюджету якби обговорюється це питання, але ніяк ми не наважимося почати реалізацію цього проєкту. Немає проєкту, більше того, ще немає кінцевого бачення, яким чином іти. Тобто є два бачення. Один варіант – це...
А що ж, сказав мер за проект є. Каналізація.
Є передпроектні деякі роботи, але ключове питання ще досі не вирішено. Тобто є один варіант, це тобто те, що в будь-якому випадку треба робити. В будь-якому випадку треба проводити локальну каналізацію, да? Тобто збирати нечистоти. Але от що робити з ними далі, є два варіанти. Один варіант – це тягнути колектор, ставити насоси, піднімати нагору і скидати на Гоголя в загальноміський колектор. Це, по-перше, тобто з одного боку це добре, бо не треба возитись з очисними спорудами, але досить великі витрати на будівництво цього колектора, велика протяжність. І з другого боку великі витрати в експлуатації, тобто тариф у вас буде високий, тому що все це треба качати нагору, піднімати нагору, бо ви в низині порівняно із проляганням колектора. Другий варіант, який, я вважаю, для Дахнівки може бути цікавішим і кориснішим і дешевшим далі в експлуатації, це будівництво локальних очисних споруд. Я подібні споруди дивився, вони, скажімо, зараз активно розвиваються в Угорщині. Я на кількох таких об'єктах був. Під'їжджаєш на вигляд просто собі теплиця, скляна, красива така і так далі, і так далі, всякі пальми там ростуть і тому подібне. Ну, от, принцип роботи такий, що бактерії повністю очищають всі нечистоти, бактерії живуть на коріннях рослин, тому якби теплиця, ростуть рослини на спеціальній металевій решітці, коріння все в воді, от, і на цьому корінні активно живуть ці бактерії, які очищають.
Переробляють.
На виході отримують чисту воду, в якій там рибки живуть і так далі, і так далі.